Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, що робити, якщо ваш чесник жовкне листки. Наприклад, оцей сорт Любаша, в нього листки жовкнуть, але він себе саме краще показує по рості рослини. Він зараз саме вище ростіння чесників сортів, яких я маю. Прийшов я до іншого сорту чесника, як ви бачите, тут трошечки він менше пожовк, але ростіння само воно трошки менше висоту. Прийшов я до іншого сорту чесника, Гермідор. Як ви бачите, воно зелене, як має бути, немає жовтого листка ніякого. Як ви бачите, комусь бракує добрива ростіння, комусь не бракує. Це ще залежить від сорту. Що робити, якщо ваш чесник пожовк? Вам потрібно купити сульфат амонію, в якому є двадцять один азота та двадцять чотири сірки. Ось саме краще удобрення, яке вам поможе для чесника, щоб ваші листки чесника не жовкли. Коли підсипати сульфат амонію для чесника? Потрібно підсипати вам першого квітня, десь тако п'ятого квітня. Ставимо лайк та підписуємося на канал.